Луцьк має виплатити мільйони гривень на відновлення житла. Надзвичайна подія. Поліція шукає чоловіка, який стріляв у військовослужбовців. Син пішов на війну услід за батьком. Історія воїнів. 14 мільйонів гривень виділили з бюджету Луцької громади на ліквідацію наслідків ворожого обстрілу. Нагадаємо, вранці в понеділок, 26 серпня, в Луцьку прогреміло декілька вибухів. Росіяни поцілили по багатоквартирному будинку, інфраструктурному об'єкту і по приватній хаті. Маємо одного загиблого та 6 поранених. На ліквідацію наслідків члени виконкому сьогодні виділили 14 мільйонів. З них 3 спрямували департаменту ЖКГ, 800 тисяч гривень соціальної та ветеранської політики, а 10 мільйонів 200 тисяч гривень управлінню капітального будівництва. Ці гроші будуть використані на ремонтні роботи, надання матеріальної допомоги на оплату оренди житла, компенсацію мешканцям постраждалих будинків, аварійно-відновлювальні роботи багатоквартирного будинку. Поліція з'ясовує обставини стрілянини у Луцьку. Інцидент трапився вночі. Невідомий почав стріляти по військовослужбовцях, які несли службу на посту з охорони об'єкту. Військові відкрили вогонь у відповідь. Після перестрілки невідомий втік. Він поранив одного з військовослужбовців. Той тепер у лікарні. В дію ввели спеціальну поліцейську операцію. Пошуки зловмисника тривають. Волинське ТЦК організував місце для зустрічі військовозобов'язаних із їхніми адвокатами. Про це домовились керівник обласного терцентру із працівниками з Ради адвокатів області. У ТЦК пояснюють, військовозобов'язані, що перебувають у розшуку та доставлені поліцейськими, скаржили, що до них не пускають захисників, бо ТЦК – це режимний об'єкт. Тепер ця проблема вирішена. Знайшли місце, що не є режимним. Це сталося після того, як увагу на дії Волинського ТЦК звернув Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Луцьк сьогодні прощався із захисником України Віталієм Ващуком. У Свято-Троїцький собор прийшли його рідні, побратими, друзі, знайомі, представники влади і просто небайдужі горю містяни. Лучанину Віталію Ващуку був 31 рік. Загинув 22 серпня, виконуючи бойове завдання біля Неліпівки Донецької області. Домовину з тілом захисника пронесли театральним майданом міста. Біля пам'ятного фотостенду героям присутні виконали державний гімн України. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гареща. 12 канал висловлює щирі співчуття родині Віталія Ващука.
На війні загинув і захисник з Луцької громади Ігор Белінський. Чоловікові було 44, він із села Дачне. Боєць воював гранатометником механізованого батальйону. Солдат помер 23 серпня у Дніпропетровській лікарні від поранення, які отримав на бойовому завданні. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя. У Вишнівській громаді оголосили жалобу. 23 серпня у День державного прапора загинув Василь Забокрицький. 51-річний військовий поліг під час бойового завдання біля села Діброва на Луганщині. Отримав поранення несумісні з життям. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна-героя. У Нововолинській громаді жалоба. Трагічно обірвалося життя захисника Анатолія Вознюка. 48-річний чоловік родом із Нововолинська. Його серце перестало битися 24 серпня на День Незалежності у Запорізькій області. Про чин похорону у громаді повідомлять згодом. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана героєві.
В результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання поблизу села Синьківка Куп'янського району Харківської області. Відважному воїну, патріоту, героєві назавжди 45.
Біля пам'ятного знаку борцям за волю України, що в Ковелі, Микола слухає про свого батька Андрія Лукашука, навідника 14-ї окремої механізованої бригади. Його немає вже майже рік. У Ковельській громаді пам'ять про Андрія Лукашука бережуть. До Дня Незалежності його сину вручають посвідчення, в якому записано, що батькові присвоєно звання «Почесний громадянин міста Ковеля». Окрім цієї, міський голова Ігор Чайка вручає 25 таких самих відзнак сім'ям героїв. Миколин батько став на захист держави у серпні 22-го року. До війни, каже хлопець, тато їздив на заробітки.
В серпні 22-го року його мобілізували, йому прийшла повістка. І у вересні він вже відправився на навчання, а звідти на фронт, на харківський напрямок. Ну, він одразу сказав, типу, я не буду там не бігати від кого. Мені сказали прийти явитися на ВЛК. Я прийшов,
Чоловік розповідає, тато був у його житті завжди, хоч батьки розлучились, коли Миколі було всього 3. А як почалась війна, стали ще ближчими. Як тато був на фронті, згадує, зідзвонювались майже щодня.
я розумів, що це війна, потрібно цінувати кожен момент. Просто раніше ми з ним так часто не спілкувалися, саме коли він потрапив на війну, я багато чого якби змінив. Добрим, щирим. Ніколи в нього не було якби такого суму, навіть якщо він був, він ніколи цього не показував. В принципі, Від нього це мені і передалося. Типу, що б на душі не робилося, я завжди якби стараюсь посміхатися, знаходити у всьому позитив.
Через рік після батька пішов служити і Микола. У свої 18 хлопець долучився до Азову.
В ЗСУ я не хотів йти, тому що мені батько багато про що розказував, там, про яке там командування, яке буває ставлення іноді. Я розумів, якби, що це не для мене. Я розумів, що ось у мене є мотивація, я знав, заради чого я хочу туди потрапити. І звісно, що я вибрав Азов.
Згадує, рішення прийняти було нескладно, адже тато став прикладом для нього, а він хотів бути гідним сином.
Мої постійні розмови з батьком, зідзвони по відеозв'язку. Він мені постійно розказував, як там складно. Типу, розказував, що реально він вже не вивозить через малу кількість людей, що немає кому міняти. Я просто вирішив, що я не можу так, типу, я хочу показати своєму батькові, що я його син, що він мене правильно виховав, дав мені правильні погляди на життя, так як він сам нікуди не втік.
А от мамі, каже, було складно, їй довелося відпустити на війну обох.
Плакала. Вона просила, щоб я не йшов, типу, що я наробив, для чого, якби. Я не пояснював, заради чого я це зробив, але вона мене не хотіла чути.
З часом, каже, з рішенням змирилась, і тут сталося найстрашніше. 29 листопада Андрій Лукашук загинув. Це сталося на Харківщині.
Я якраз пару днів назад приїхав з позицій, і саме ось 29-го він загинув, 30-го мені повідомили про його загибель. Я якраз тоді приїхав з полігону, типу, і дзвонить мама. Так якось я вже перечував щось не те, як странно, вона завжди зазвичай так не дзвонить. Ну і вона відразу каже, типу, Коль, тримайся, якби. Типу, так і так батько загинув. І все.
Це сталося на бойовому завданні. На позиції з татом був ще один побратим, який також загинув.
Танковий обстріл, осколки. Значна кількість осколків, в район голови, шиї, якби. Ну, наскільки я розумію, там, якщо вже осколок в голову, то там вже його не спасли. Він себе показав дуже як відповідальна людина, і його дуже часто, практично завжди його ставили командиром групи. Я тобою дуже сильно пишаюся. І казав, типу, я дуже радий, що в мене є такий син, і ще я його ось так виховав. Сказав своїм побратимам, типу, ось дивись, у мене син мій малий, у 18, типу, в Азов пішов. Його така гордість перла.
За подвиг Андрія Лукашука уже посмертно нагородили князівським хрестом. Після похорону Микола пробув на фронті 3,5 місяці. Розповідає, звільнився, бо дуже переживав за маму.
Залишилась мама тільки одна, більше нікого якби У неї крім мене не було. Ну, якби я навіть не міг уявити собі би, що у неї було б в голові та на душі, якби не стало б мене, і батька не стало, і не стало б ще й мене. Якби, ну, я не уявляв, що це могло би бути. Типу, я розумів, що вона цього могла би навіть не пережити, тому в великій значності я це зробив заради неї.
Сьогодні Микола не відкидає думки, що може повернутися на фронт. А тим часом із земляками, у яких теж загинули близькі, на громадській панахиді вшановує пам'ять полеглих героїв.
Життя, упокоєння душ спочилих, невинно убієнних героїв воїнів тут поминаємо. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з предвічним Твоїм Отцем, всесвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас на віки віків.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
В аваріях у Луцькому районі загинуло троє людей. Брендовий одяг замаскували під гуманітарку. У Луцьку зафіксували новий спекотний рекорд. У Луцьку засудили зрадницю. 15 років за ґратами світить 63-річній мешканці Мелітополя. Вона з 2001 року працювала в управлінні з розвитку підприємництва та промисловості Мелітопольської міськради Запорізького району. Відразу після окупації перейшла на службу до ворожої адміністрації. Була головним спеціалістом.
Зрадниця, як представниця органів місцевого самоврядування, брала участь у публічних круглих столах разом з окупантами, а також у з'їздах партії «Єдина Росія». Фігурантка активно їздила з перевірками до підприємців, залякувала їх та вимагала у них документи щодо підтвердження їхньої реєстрації в податкових органах РФ.
Луцький міськрайонний суд визнав зрадницю винуватою та заочно засудив її до 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. У Луцькому районі летальна аварія. Сталася вона між селами Старосілля та Годомичі. 18-річний житель села Тростянець, керуючи автомобілем «Нісан», не впорався з керуванням та в'їхав у придорожнє дерево. Він та 18-річний пасажир автомобіля загинули на місці події. Через зіткнення машин в Луцькому районі загинула людина. ДТП сталося між селами Скобелка та Терешківці. 60-річний водій «Мерседеса» виїхав на смугу зустрічного руху, а там саме їхав ВАЗ. За кермом «Жигулів» був 55-річний водій. Він отримав тілесні ушкодження, а пасажир цього автомобіля, 36-річний чоловік, від отриманих травм помер на місці. Хтось здав патрульним неповнолітнього мотоцикліста. Їм надійшло повідомлення, що серед ночі містом з порушенням ПДР ганяє мотоцикліст. Правоохоронці його знайшли і намагались зупинити, утім той дав драпака. Коли затримали, то виявилось, що мотоцикліст-утікач – 17-річний юнак, який до всього не має ні посвідчення водія, ні документів на двоколісний. Додому він поїхав з низкою адмінматеріалів.
Понад 3000 брендованих футболок видали за гуманітарку. На Ягодині волинські митники знайшли серед вантажу гуманітарної допомоги одяг світових лідерів виробництва. Йдеться про футболки від торгових марок Nike та Adidas та комплектів термобілизни спорттоварів. У документах їх замаскували в спакований у лантухи вживаний текстиль. За фактом недекларування товарів комерційного призначення щодо керівниці громадської організації з Рівного, яка ввозила одяг на територію України, митники склали протокол. Тепер їй загрожує кругленький штраф і суд. У Луцьку зафіксували температурний рекорд. За даними спостережень метеостанції, вчора, 26 серпня, стовпчики термометра піднялися до 33,5 градусів за Цельсієм. Минулого року було на 0,8 градуса менше. За інформацією Суспільного, до кінця серпня в обласному центрі очікують ще на кілька спекотних рекордів.